Всім привіт! Мене звати Світлана Бугела, мені тридцять сім років і більшу половину свого життя я навчаю жінок бути красивими, доглянутими, сучасними. І я постійно шукаю якісь нові теми, шукаю натхнення, яким я можу поділитися з жінками для того, щоб вони були більш багатогранні, більш розвинутіші в сфері б'юті, тому що розумію, що сучасна жінка, вона не має часу вивчати багато інформації, потрібно швиденько подивитись ось, наприклад, таке відео і почати розбиратися у сегментах косметики, яка є у неї в косметичці, яку вона обирає для себе майже кожного дня. І на це відео я надихнула себе сама, коли в своєму інстаграм почала нову рубрику, яка називається «Аналоги люксу», де я почала демонструвати, як виглядає косметика бренду Mary Kay в порівнянні з люксовими брендами. І мені самій стало цікаво, а чи а, розуміють жінки, що означає люксова косметика, професійна косметика, косметика сегменту мастіж чи мас-маркет. І я подумала, що дійсно більшість, напевно, розбирається, але е, хтось із вас точно про це не знає до кінця. І якщо ви в цьому відео почуєте для себе якісь е, цікавинки, якісь нові факти, про які ви не знали, будь ласочка, напишіть про це в коментарях. Мені буде дуже цікаво прочитати, що нового я вам розповіла, тому що у нас є таке, знаєте, думка, що всі і так все, все знають, навіщо про це розповідати, але це тільки наша думка, і дуже багато людей будуть вдячні за ту інформацію, яка вам здається такою звичайною. Ну, по-перше, давайте почнемо з професійної косметики. Чи краще вона, ніж люксова, наприклад, косметика, чи косметика мастіж? Професійна косметика була створена для професійних візажистів, які роблять стійкі макіяжі для особливих приводів, для фото чи відеозйомок, для якихось концертних подій, сцени, софітів. Її головна направленість, її головний сенс, щоб цей макіяж був дуже стійкий. Коли, наприклад, модель виходить на подіум і на неї там тисячі софітів світять, то вони не мають пробити цю косметику, вона має витримати, залишитися тим макіяжем, який робив візажист. Ця косметика відповідає тим критеріям, яку, які має значення.
Тому вона має дуже щільні текстури, які мають високу ступінь перекриття, дуже таку потужну пігментацію. Так, вона вимагає професійних інструментів для її нанесення, знання професійних технік її розтушовки. І головним мінусом професійної косметики є відсутність доглядових функцій у складі. Вона не має доглядати за шкірою, вона не має захищати від сонця, вона має бути стійкою, пігментованою і витримати будь-які умови. Тому такою косметикою користуватися постійно дуже шкідливо для шкіри. Це має бути прямо особливий привід. Я вам більше скажу, що сучасні візажисти використовують зараз мікс косметичних засобів із професійною, люксовою, мастіж косметики для того, щоб створювати сучасні образи. Тому що з появою професійних лінз, камер, навіть у смартфонах, коли вони все передають на шкірі, і коли шкіра виглядає, ну, такою, знаєте, дуже-дуже в гримі, то це відразу все видно. Тому головна мета сучасного макіяжу, як я про це завжди кажу, це підкреслити вашу природність і красу, щоб вона залишилась от такою десь там сяючою, живою і красивою. Тому чи погана, чи гарна професійна косметика, так не можна казати. Вона має свою направленість і своє місце для використання. Ви зрозуміли? Далі давайте розберемося з такою бажаною, таким бажаним сегментом косметики, як люкс. Ну, головна ознака люксової косметики – це, звісно ж, її ціна. Тобто люксова косметика, вона має найвищу ціну у своєму сегменті. З чого складається ця ціна? Ну, по-перше, це ну, дуже красиве пакування. Це пакування у стилі дорого-багато. Коли ти береш цю коробочку як витвір мистецтва, знаєте, де ну, більшість уваги приділено саме зовнішньому вигляду. І ти, коли реально береш люксову косметику, ти відчуваєш, що вона якась така особлива. Далі, це рекламні кампанії зірок, за яких борються ці модні дома і хочуть, щоб саме ця зірка була обличчям її модного дому, її люксового бренду, і саме з нею асоціювалася так, ця косметика, тому що люди завжди хочуть бачити обличчя тієї косметичної марки, якою вони користуються. Для них це важливо. Ця косметика, вона, звичайно, Виготовляється з якісних інгредієнтів і має багато доглядових функцій, вона не має такої стійкості, як професійна косметика, і вона не має такої бути. Вона зазвичай має таку більш прозору текстуру. Красиво. Я не можу сказати, що люксова косметика – це не красиво. І, ну, бувають ситуації, коли ціна, ну, взагалі не виправдовує якість самого складу, який є в цій красивій коробочці, так? Але, ну, в основній своїй масі люксова косметика, вона має мати якісний склад. Зрозуміли? Тому я, ну, не є противницею, так, люксової косметики, але я є жінкою підприємцем, для якої косметика це не є у моїй родині статтею витрат, а є статтею доходу. Косметика вже більше п'ятнадцяти років вона є головним джерелом доходу моєї родини. Тому, коли я обираю для себе косметичні засоби, я дуже добре розумію, куди і навіщо, і скільки я витрачаю коштів. І чи хочу я рекламувати ту продукцію, яка, наприклад, ніяк не змінює не моє життя, не життя жінок, які мене оточують. Хочу вам зараз розповісти про сегмент мастіж. Так? До сегменту мастіж саме відноситься бренд Mary Kay, яким я користуюся вже більше вісімнадцяти років. І ви знаєте, це, ну, так, щоб простіше зрозуміти, це поєднання мас і престиж. Так? Тобто це, ця косметика, вона набагато нижче за ціною за люксову косметику, тому що вона не має такого, там, наприклад, luxury пакування, не має таких зіркових історій в плані рекламних кампаній, не має інші методи просування на ринку. І ця косметика взагалі має інколи кращий склад навіть, ніж люксова косметика. Тобто я зараз кажу про те, що саме всередині, за сам продукт, а не за пакування. Ну ось, наприклад, бренд Mary Kay, коли виготовляє тіні, вони йдуть ось в таких дуже простих пластикових рефілах, якими ми заповнюємо ось такі футляри. І коли там одна одиниця тіни закінчується, нам не потрібно купувати величезну знову красивенну палетку тіни через наш один улюблений відтінок. Так? Ну, не знаю, ну, наприклад, блиски для губ, я не можу сказати, що, ну, наприклад, Шарлотта, так, ну, ця золотиста така коробочка, яка там <laughs> пускає сонячних зайчиків Через сонечко, так, яке у мене є за вікном, вона ну прям ну набагато красивіша, ніж звичайна там, звичайний блиск Mary Kay. І ви можете подивитись, наприклад, як це виглядає в житті, що в житті ну, різниці в нанесенні і в фініші взагалі ніякого нема. Тому ви можете подивитись у мене на сторінці, там в рілсах, я ну, без фільтрів демонструю, як це виглядає. Так, ну ось, наприклад, там палетка тіни, так, ось мені так, принесли її. Вона така також має там десь золотинку, має десь там якісь сяючі пігменти, але ну, якщо один відтінок ось найсвітліший, наприклад, закінчується, то вам потрібно купувати ну, вже цілу нову палетку, да, для того, щоб її використовувати. Коли я беру до рук, наприклад, косметичну продукцію бренду Mary Kay, ну ось, наприклад, крем для рук там, чи засоби по догляду за обличчям, я маю у своїх руках зазвичай вторинно перероблений пластик. Тобто для мене ось така еко-ініціатива, коли вона виробляється, ця косметика, на заводах, які не забруднюють взагалі своїми викидами нашу планету, атмосферу, землю, воду і таке інше. Це для мене головніше. Для мене ще важливий склад, щоб він був реально протестований в сучасних лабораторіях, щоб кожен інгредієнт був безпечним і мав сертифікати якості. Ось це для мене дуже є важливим. Тому сегмент мастіж – це сегмент, який має ідеальне поєднання ціни та якості, розумієте? Саме якщо ми беремо до уваги якість того, що знаходиться всередині. Думаю, що я пояснила, і е, до сегменту мастіж відноситься ну, багато брендів, це не тільки Mary Kay, е, це, наскільки я знаю, і Too Faced, і Tarte, і е, N Y X, і ну, багато брендів. І зазвичай це все американські бренди косметичні. Що таке мас-маркет? Ну, я думаю, що про мас-маркет ви знаєте більше за мене, мабуть, тому що я, ну, взагалі, ну, вже в вісімнадцять років не купляла косметику мас-маркет, і вже, напевно, навіть років десять я не купляю навіть косметику мас-маркет для тіла, в плані там гелі для душа, лосьйони там для тіла і таке інше. Я купляю тільки а, так, сегменту мастіж і користуюсь все, що є в бренді Mary Kay, і користуюсь цим, тому що це завжди перевірена ціна якість. Е, Косметика мас-маркет, вона це косметика масового виробництва, яку ви можете знайти там у будь-якому мережевому магазині, Watsons, Єва, там може якась ще, там, не знаю, які там ви знаєте Ця косметика має якість, як повезе. Ось, ну, це, напевно, найкращий такий, такий вислів, як повезе. Тому що, ну, вам може повезти, і ви можете купити якісний продукт, там, може для брів, я маю зараз там декоративну косметику для брів, там, може якийсь хайлайтер, може там якісь рум'яна такі нормальні, там десь підводка. Ну, я не спеціаліст, я не знаю, бачу, що є в інтернеті там дуже багато відео на тему аналоги люксу, і там дівчата, блогери роблять огляди саме на косметику мас-маркет і знаходять там перли. Ну, це потрібно, напевно, передивитися дуже багато таких відео. І також, знаєте, що одній дівчині дуже класно, то іншій це, ну, взагалі не підходить, тому що ми всі з вами дуже індивідуальні, маємо свій підтон, відтінок шкіри, рівень контрастності, різні типи шкіри, так, у когось жирна, у когось суха і таке інше. Тому, ну, косметика мас-маркет – це косметика, яка точно, її плюс – це низька ціна, але, ну, не знаю, наскільки завжди низька ціна є головним критерієм вибору продукції сьогодні. Ну, мені здається, що цей вислів, що ми не настільки багаті, щоб купувати дешеві речі, так, і краще купити щось одне, але добре, яке ти будеш використовувати до останньої краплі, аніж ви е, купляти все підряд і потім з цією косметикою не знати, що робити. Я за відповідальне споживання. І, ну, щодо доглядової косметики мас-маркет, то, то взагалі мені здається, що, ну, з цим ризикувати не можна, тому що, ну, ну, наприклад, чим відрізняється дороге зволоження від мас-маркет зволоження, яке має, ну, низьку ціну. Ну, по-перше, це, окрім складу, так, це розмір молекули. Для того, щоб був низькомолекулярний продукт, це дорога технологія, а, яка поглинається шкірою на тих шарах, на яких потрібно. А так більш дешеві креми, вони мають велику молекулу, яка залишається на поверхні і може створити тільки оклюзію, а не глибинне зволоження, розумієте? Тому м, вам обирати, якою косметикою, якого сегменту користуватися. Головне, щоб вам це приносило радість, для того, щоб не зберігати багато речей, які забирають у вас енергію. Я завжди кажу, що важливо проводити дуже часто ревізію у своїх речах, у своїй косметиці, у своїх там доглядових засобах за волоссям, за шкірою, для того, щоб мати тільки ті, які дійсно ви використовуєте кожного дня, які дають вам радість, результат, енергію, емоції і відчуття щасливої жінки. І е, в мене все. Я сподіваюся, що я дуже детально розкрила цю тему, і ви тепер будете розбиратися в тому, е, косметику якого сегменту вам обирати. Буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, буду вдячна за ваші коментарі, лайки, тому що це все ваше безкоштовне дякую за мій час, за мою енергію, за мою посмішку, за моє бажання зробити вас багатогранною та такою розбираючоюся у б'юті-сферах жінкою. З вами була Світлана Бугела. До наступної п'ятниці. Пока-пока!